Слава Богу! Я хочу розповісти вам вірш, і він буде про те, як сильно Господь любить кожного з нас. Я хочу, щоб ви сприйняли ці слова не як від мене, а як від Господа до тебе. Я полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився. Я бачив все твоє єство. Я чув, як вперше ти молився. Я йшов на хрест і згадував тебе, що кожний цвях несе тобі спасіння. Заради тебе я зійшов на хрест і витерпів знущання від свого творіння. Свист батога і кров мені холола, розіпни його, народ увесь кричав. Ні краплі співчуття довкола. Та я терпів, бо це за тебе, знав. Болюча зрада, серце обірвалось, коли Іуда лицемірно цілував, коли жорстоко били, насміхались, тоді про тебе я згадав. Ти вирізблений на моїх долонях, це римський цвях твоє ім'я там написав. Це все за тебе билося у скронях. Так, мій Господь за мене постраждав. О Ісус, невже я того варта? Невже моє життя для тебе цінне є? Життя, що схоже на стареньку карту, нікому не потрібне, сіре і незмінне. Я знаю, що не варта і сльозинки з твоїх прекрасних, лагідних очей. Ні жодного рубця, ні крові жодної краплинки, не варта я усіх твоїх страждань. Чому ж, Господь, про мене пам'ятаєш? Чому ти на хресті мене згадав? Коли від тебе відверталась, не знаю я, чому й тоді мене не покидав. Не заслужила твою милість, Боже, що ти дитиною мене назвав. Ще й досі зрозуміти я не можу, чому ти спас мене і оправдав. До тебе, Боже, помолюся, і на коліна з вдячністю впаду. Я буду прославлять мого Ісуса, до ніг Його пробитих припаду. Бо я ніхто перед великим Богом, я просто порох із землі. Та Він побачив всі мої тривоги, мої страждання у гріховній млі. Він полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився. Він бачив все твоє єство. Він чув, як вперше ти молився.